Вітаю, друзі! Сьогодні на нашому занятті ми з вами познайомимося із такою технікою, як графіка. Графіка буває кольорова і однотонна або монохромна. Коли ми використовуємо один колір, це є монохромна. Які ж кольори використовуються в графіці? Здебільшого чорний. І ми сьогодні з вами використаємо білий папір та чорний маркер. Крім того, буває кольорова графіка, де використовуються кольорові плями будь-якого кольору. Наразі, окрім паперової графіки, є станкова, естампи, відбитки, багато різних і зараз комп'ютерна. Ми ж з вами, як справжні творці, створимо графіку вручну. Отже, перед тим, як працювати маркером, ми можемо використати олівець для намалювання ескізу. Але давайте сьогодні ми використаємо нашу фантазію замість ескіза і відразу ризикнемо намалювати роботу маркером. Отже, пропоную маркером, подивимося, який у нас жало один міліметр, так, і ним будемо малювати. Спробуємо намалювати дивний чудернацький ліс. Пейзаж. Для початку намалюємо передню частину нашої роботи, де буде край галявини. Далі будемо малювати дерева. Ось такі стовбури різні, чудернацькі, які нам будуть до вподоби. Так, різні, різні. Це у нас стовбури дерев. Далі будемо малювати крону. Крони будуть заходити одна за одну. Так, всього намалюємо декілька гілок. Так, і сюди. Є.
Ви фантазуйте, самі придумуйте, які лінії, які крона будуть у ваших дерев. Тепер пропрацьовуємо деталі. Промальовуємо візерунки, які нам подобаються на стовбурах. Угу. Так. Домалюємо гілочки, розгалуження на кінцях гілочок є різні за формою, структурою. Так, загострені у вигляді капельок. Так, сюди можна ще. Угу. Ви бачите, я використовую різні фігури, але саме розуміння, що це дерево, залишається. Більші, менші формочки. Фантазуйте. Саме ця вправа у нас і налаштована на розвиток фантазії і творчого бачення. І залишилося у нас ще одне дерево, гілочки намалюємо в різні сторони. Поки що ми з вами малюємо основні, найбільші деталі, але наступним нашим кроком буде так, закриваємо нашу галявинку, щоб воно не висіло в повітрі. Так, є. Тепер можемо зробити декілька травинок. Так. І промальовуємо деталі.
Тут в мене є вільне місце, можна намалювати пташечки. Далі можна перейти від лінії до крапки. Подивитися, де ми можемо з вами поставити крапочки. Так, задекорувавши наші дерева, саме використовуючи крапку. Так. Пам'ятайте, що лише від вас залежить декор, і тільки ви самі можете придумати візерунок для вашої графічної роботи. Не всі завитки будемо прокрапувати через один, так, щоб була, був декор. Так, тут можна теж поставити галявинки з квіточками. Так, промінці крапочками можна зробити. От. Бачимо, яка чудова графічна робота у нас вийшла. Нехай всі матеріали, які знаходяться довкола вас, надихають вас на творчість. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.